От е, розумієте, я не люблю цю тему спекуляції на мові. Я спілкуюся українською мовою, вся моя родина з малку. Я за те, щоб українська мова була єдина державна. Але я вже починаю по- помічати навіть серед своїх знайомих, друзів, різні групи. От вони просто роблять такий вкид там. Хто там не спілкується українською мовою, той ворог. І потім коментарі. Там починаються спе- суперечки, і вони собі накручують цим самим актив. Розумієте? Тобто вони використовують, вони прикидаються такими сильними патріотами, роз- розумієш, вносять ворожнечу в суспільство, щоб накрутити собі там актив. У Фейсбуці чи в Ютубі, немає значення. І от у мене є декілька блогерів таких, я помічаю, в нього його оточення, я його знаю особисто, його оточення все ук- е, спілкується на українській мові. Він сам сп- І він постійно цей вкид робить. І там починається цей допис розкручуватися, багато коментарів. Ну просто розумієте, наскільки цим інструментом можна маніпулювати, наскільки цим інструментом можна принизити іншу людину, образити і так далі. Тобто з цими речами дуже треба бути обережним.